Тиждень назад вас бачили, вас бачили на території кондитерської фабрики, коли було силове захоплення з так званими людьми, які ховалися в масках.
Ви модератор е, е, на території кондитерської фабрики мене бачили щодня з тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ви називали це, ви називали їх охороною?
Е, і в той день, коли найбільше було протистояння, і в той день, коли е, е, тітушки з двох сторін змагалися, і в той день, коли міліція виганяла всіх, і е, останнього е, п'ятого числа, коли міліція чомусь знайшла тільки сто тридцять п'ять чоловік е, тітушок одної сторони і розби-, з розбитою лабораторією, я був завжди там.
Так тітушки були з вашої сторони. Тітушки були з вашої сторони? З вашої чи з якої сторони?
Але в цей момент сталося так, що в, один, е, в одному приміщенні я оказався з Бойком, і сьогодні це стало можливим, дало поштовх до сьогоднішніх перемовин, тому що це дійсно було якесь чудо, що він спасався в тому приміщенні від е, е, цих тітушок, і я туди вскочив.
Так, а з якої сторони вони були?
І е, ми домовилися, що пора припиняти. Був підписаний меморандум. І знову ж таки, якщо ви хочете жарних фактів,